Доброго дня, шановні десятикласники! Ми з вами продовжуємо вивчення курсу географії. І на сьогоднішньому міні-уроці ми ознайомимося з вами з новою темою. Тема уроку – Велика Британія. Прекрасна, розкішна, велична. Саме ці слова чуєш частіше за все, коли мова заходить про Велику Британію. І дійсно, ця країна протягом багатьох століть притягує весь світ своєю неповторною історією та культурою. Її мовою говорить більше мільярда осіб. Вона дала світові Вільяма Шекспіра, Чарльза Діккенса, Ісаака Ньютона, Артура Конан Дойля, легендарних Робін Гуда та Шерлока Холмса, залізну леді Маргарет Тетчер та прославлений Бітлз. Але багатство інформації про цю країну ще не свідчить про те, що нам уже відомо про неї все. І сьогодні ми дізнаємось про Велику Британію з географічної та економічної точки зору. А розпочнемо ми знайомство з візитної картки. Офіційна назва – Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії. В адміністративно-територіальному відношенні це федеративна держава, де діє конституційна монархія. Площа двісті сорок чотири цілих одна десята тисячі кілометрів квадратних. Населення шістдесят п'ять цілих вісім десятих мільйонів осіб станом на дві тисячі вісімнадцятий рік. Столиця – Лондон. Економічно розвинена держава і країна Великої Сімки. Складається з чотирьох історико-географічних областей – Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. Голова держави – Єлизавета Друга. Політична система – ліберальна демократія. Країною править парламент, який складається з двох палат – Палати лордів та Палати общин. Грошова одиниця – фунти стерлінги. Мова – англійська, валійська, гельська. Наступне питання – це географічне положення. Велика Британія розміщена на північному заході Європи. Два великих острови – Великобританія та Ірландія, і багато менших утворюють групу Британських островів. Великобританія – найбільший острів у Європі. Тут виділяють Англію, Шотландію і Уельс. Це історичні регіони Великої Британії. Англія знаходиться в південній і центральній частині Великобританії, Шотландія на півночі острова, а Уельс на заході. Велика Британія омивається Ірландським морем на заході, північним на сході та протокою Ла-Манш на півдні. Північна Ірландія знаходиться в північно-східній частині острова. Англія, Шотландія, Уельс і Північна Ірландія складають Об'єднане Королівство. Наступне питання – це природні ресурси. Поверхня Англії і Північної Ірландії рівнинна, але рельєф Шотландії і Уельсу гористий. Тут багато річок, але вони невеликі. Головні річки Великої Британії – Темза, Северн, Клайн, Трент і Марсей. Британські острови омиваються океаном і мають клімат вологий і м'який. Зима не дуже холодна, літо не дуже жарке. Велика Британія багата на поклади вугілля, нафти, газу, але їй не вистачає заліза та інших мінеральних ресурсів. Британія бідна на ліси, але має багато парків.
Наступне питання – це населення. Населення країни шістдесят п'ять цілих вісім десятих мільйонів осіб. Це англійці вісімдесят два відсотки, шотландці десять відсотків, уельсці два відсотки, ірландці два відсотки. Густота населення двісті сорок сім осіб на кілометр квадратний. Середньорічний приріст складає нуль цілих три десятих на тисячу жителів. Безробіття становить п'ять цілих дві десятих відсотки. Середній вік сорок цілих два десятих року. Тривалість життя сімдесят вісім і два, сім, вибачте, сімдесят вісім цілих дві десятих року. Найбільшими містами, крім Лондона, є Глазго, Бірмінгем, Манчестер, Ліверпуль, Единбург, Белфаст і Кардіфф. Велика Британія має високорозвинене автомобілебудування, суднобудування, електроніку, текстильну і хімічну промисловість. Також відома вовняна промисловість. Англійська вовна експортується до багатьох країн. Це високорозвинена індустріальна країна. Вона входить до Великої Сімки. За розміром В В П Велика Британія посідає п'яте місце у світі, а за обсягом промислового виробництва країна на сьомому місці. Отже, домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф тринадцять, усно відповідайте на питання, а письмово в ваших конспектах виконайте кросворд. Питання до кросворду я надішлю окремим файлом. Дякую за увагу та бажаю всім здоров'я!